Вітаю всіх! Зараз я покажу вам, як розв'язувати квадратичні нерівності на прикладі ось такої простої квадратичної нерівності. Х квадрат плюс п'ять х плюс шість більше дорівнює нулю. Для того, щоб розв'язати дану квадратичну нерівність, нам треба взяти ось цю частину її і прирівняти до нуля, щоб у нас утворилося квадратичне рівняння. Х квадрат плюс п'ять х плюс шість дорівнює нулю. І тоді за дискримінантом, наприклад, ми можемо його розв'язати. Дискримінант дорівнює, ми пам'ятаємо, що b квадрат, а це в нас п'ять, значить п'ять у квадраті мінус чотири помножити на а, перед х в квадраті у нас одиниця, помножити на один і на c, на, помножити на шість. Дорівнює п'ять у квадраті, це двадцять п'ять. чотири помножити на один і на шість, це буде мінус двадцять чотири. Бо тут був мінус. І нас дорівнює одиниця. Якщо дискримінант у нас дорівнює одиниця, значить у нас буде рівняння мати два корені. Х перший у нас дорівнює мінус b, це у нас буде мінус п'ять, плюс корень з дискримінанта. Корень з одиниці це у нас один, поділено на два, помножити на а, на одиницю. Мінус п'ять плюс один це у нас буде мінус чотири, мінус чотири, два, поділ, два помножити на один, це буде два. Мінус чотири поділено на два, це у нас буде мінус два. І х друге у нас дорівнює мінус п'ять мінус один поділено на два. Беремо з протилежним знаком, значить мінус п'ять мінус один мінус шість поділено на мінус шість поділено на два, це в нас виходить мінус три. Тобто ми отримали два корені, мінус два і мінус шість.
Далі будуємо нашу пряму. Наносимо дві наші точки мінус три і, і два, мін, мінус два. Дивіться, і ми маємо звернути увагу на те, що оскільки у нас нерівність не строга, оскільки у нас є більше дорівнює, то в такому разі наші точки будуть зафарбовані. Тобто точка ось тут наша мінус три, і ось отут точка друга зафарбована мінус два. Далі, що нам треба зробити, це нам подивитися, що у нас х квадрат плюс п'ять ікс плюс шість це квадратична функція. Парабола ще називають. Значить, давайте подивимося, перед х квадрат у нас є додатнє число, одиниця. А значить, наша парабола буде направлена вітками вгору. Тобто це схематично якийсь отакий буде малюнок. Якщо наша парабола направлена вітками вгору, то отут у нас буде знак мінус, отут у нас буде знак плюс на цьому проміжку, а на цьому проміжку у нас знак буде так само плюс. Плюс, мінус, плюс. Як по-інакше ми можемо, якщо ми не пам'ятаємо про параболу, як ми по-інакше можемо подивитися, які у нас будуть знаки, ми можемо взяти від будь-якого проміжка будь-яке число і підставити у нашу нерівність або наше рівняння. Ну, наприклад, із правого крайнього проміжку ми можемо взяти число нуль. Тут нуль знаходиться, значить підставляємо нуль у квадраті це нуль. п'ять помножити на нуль це нуль, значить нуль плюс нуль це нуль, і плюс шість це буде шість. шість це додатнє число, значить тут ми, як бачимо, і правду є плюс. Плюс, далі ставимо мінус, плюс. І нам на завершення нам залишається це записати наш відповідь, наш, як наша нерівність буде мати відповідь. А відповідь ми дивіться, якщо в нас нам треба, щоб нерівність, як ми бачимо, була більше рівне нуля. То тоді в такому випадку нам треба додатні проміжки. Додатні проміжки у нас будуть це ось оцей додатній проміжок і ось оцей додатній проміжок. То давайте просто запишемо нашу відповідь. Тобто х буде належати від мінус нескінченності Нескінченність позначається так, до, ми бачимо мінус три. Мінус три і дужку обов'язково малюємо квадратну, оскільки мінус три уходить у розв'язок. Тобто може бути мінус три підставить замість х. В об'єднанні, і дивіться, від мінус два так само зафарбована, значить так само дужка квадратна, мінус два може входити у відповідь мінус два і має бути до плюс нескінченності. Тобто це така наша відповідь. Підписуйтесь, ставте лайки, коментуйте, можливо, пишіть свої власні якісь приклади, які ви б хотіли розв'язати, можливо, зі школи, і ми з вами розв'яжемо обов'язково в наступних відео. Всім дякую, гарного дня, гарного настрою. До побачення.